Збройні сили України прорвали першу лінію оборони російських військових під Херсоном. Окупанти залишають свої позиції, а українські військові працюють по ворогу всіма засобами. Керівник Об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що Збройні сили України пішли в контрнаступ на багатьох напрямках на півдні України. Далі цитата. Сьогодні ми розпочали наступальні дії в різних напрямках. Контрнаступ триває вже давно, це виснаження ворога і ненадання йому можливості просуватися. А сьогодні ми розпочали саме наступальні дії по різних напрямках, у тому числі на Херсонщині, заявила Гуменюк. Також стало відомо, що в тимчасово окупованій Херсонській області знищені майже всі великі мости – Антонівський залізничний, автомобільний та Новокаховський. Залишилися лише пішохідні переходи. Російська армія виявилася відрізаною від постачання озброєння та особового складу з території Криму, йдеться у повідомленні. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, коли Збройні сили України зможуть вигнати окупантів з наших земель. І якщо ви тут вперше, підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!